Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Анна Зварич, і цей канал створений спеціально для того, щоб ділитися з вами корисним і цікавим. Я тета-практик з великим стажем, я викладач методу Тета-хілінг, а також я енергопрактик, фасилітатор активації кундаліні, таролог, бізнесмен, підприємець і мама, і багато-багато чого ще. Але сьогодні хочу поговорити з вами про благодійність. Як правильно допомагати, як давати донати, так, щоб вони були і ваша допомога була максимально корисною во благо і вам, і тій людині, якій ви допомагаєте, або людям, яким ви допомагаєте. Чому я захотіла про це говорити і взагалі, чому я собі вирішила, що я маю право розповідати і навчати людей правильно е, проявляти благодійність? Тому що я двічі, двічі дуже постраждала від благодійності. Один раз я навіть чуть не померла. Це було багато років тому, я ще була несвідомою, далека від практик і розуміння цього світу. Коли народилася моя дитина, я стала відчувати біль інших дітей як свою власну. І навіть не тільки людей, дітей, а саме людей. І мені потрапила на очі фотографія одного малюка, якому потрібна була термінова пересадка печінки. І нам потрібно було зібрати сто вісімдесят тисяч євро для пересадки в Бельгію. Уявіть собі мене, я годуюча мама з дитинкою, з немовлятком на руках. В мене підвищені гормони, да, там окситоцин, пролактин, це все зрозуміло. Але насправді з маленькою дитинкою ти розумієш цінність життя, ти розумієш, наскільки воно крихке, наскільки воно там хворіє, наскільки ти над ним от це дихаєш. Да? І е, саме в той момент, коли вода, дуже часто в кого народжуються діти, в той момент люди починають цінити, перш за все, власне життя. От саме це сталося зі мною. І е, коли я побачила цього малюка, який так, е, на рік старший моєї доньки, він вже ходив, От, і, і мені було шкода навіть не його, хоча в нього були такі великі блакитні очі, він такий був, знаєте, мультяшний. Але мені було шкода, перш за все, його батьків. Тому що я розуміла, що, наприклад, от у нас коліки, да, і моя дитина мучається, там, от це ми її носимо, і не спимо ночами, моя дитина взагалі два роки не спала. Але я знала, що моя дитина, от зараз цей етап пройде, коліки пройдуть, там, зубки вилізуть, і моя дитина буде жити. А я уявляла собі розпач цих батьків, коли вони те ж саме проходять з коліками, те ж саме проходять з зубками, але не факт, що їх дитина виживе. І я насправді допомагала навіть не, не, ці, не цьому малюкові, а його батькам. І е, я прокидалася вранці з цим малюком і лягала спати. Даня Мінін його звали, е, я підключилася до, йому вже допомагала волонтерка з Харкова Анастасія, якщо вона колись буде дивитися це відео, я тебе дуже пам'ятаю. Вона була в мене в гостях вдома, я цю сім'ю, вони з Запоріжжя чи з Кривого Рогу, вже не пам'ятаю, з Кривого Рогу, вони були у мене, з Макіївки вони. Вони у мене були вдома. І я писала листи в Червоний Хрест, в різні благодійні організації, я создавала, створювала сторінки в і форумах, і, в общем, я просто жила цією дитиною, плюс я сама багато донатила, і плюс я збирала з своїх знайомих. Хлопчика ми врятували. Життя його врятували, з ним все добре. Ну, він має бути тепер постійно на терапії, на ліках підтримуючих, але він буде жити. І після того я почала допомагати дитячим будинкам, глухим діткам, які мають вади слуху. І я пам'ятаю, що я могла йти по вулиці, не сідати в маршрутку, тому що маршрутка дві гривні, а ця дві, ці гривні, вони потім можна було їх на одноразові системи для переливання крову, наприклад, або для тромбоконцентратів. І я завжди думала, от куплю я помаду, а краще я ці гроші задоначу. От, і в мене був такий, чесно скажучи, перебіг, знаєте, перебор, перебор. Я просто цим жила, більш того, в мене ще й пішло зашкалювання, знецінення інших людей. І я часто казала, Якби всі донатили, то ми б все це, ну, то що таке, що таке сто вісімдесят тисяч євро? Насправді це здається, що це велика сума. Але якщо, наприклад, сто вісімдесят тисяч людей здасть по одному євро, то це, то це і буде збір. А сто вісімдесят тисяч людей це, це насправді скільки? Квартал? І, і в мене було дуже багато засудження. І от е, в той самий момент, от якраз коли це ставало, в мене е, з'явилися мої власні проблеми по жіночому і е, дуже неприємна хвороба. Е, мені поставили першу ступінь онка, і я пам'ятаю, що мені тоді було тридцять років, і моє життя дуже-дуже сильно тоді так змінилося, да? І, і можливо, в, в якийсь, в той момент я і пішла в сторону духовності, більш шукати якісь відповіді. Я пам'ятаю, що я поїхала на жіночий ретрит, і я пам'ятаю, що туди мені вже там зробили, мені вже зробили до, до цієї поїздки, мені зробили з ендометрієм якісь там, е, якусь терапію. От, але в мене були ще проблеми, поліпи в мене були. І я пам'ятаю, що я їду на жіночий тренінг, цей ретрит, і там, і я сказала свій запит. Я сказала, що в мене проблеми по здоров'ю. І в якийсь момент я розповіла про цю благодійність, як я допомагаю людям, і мені е, тренер наш сказала: о, так це в тебе, е, оці твої проблеми, це із-за благодійності, що це ти, ти це невірно робиш. І в мене тоді, знаєте, прямо так перевернулося, що насправді я вимагала ту благодійність. По-перше, навіть справа не в тому, а, а, а вся проблема була в тому, що я поставила допомогу іншим вище за себе. Тобто я вважала, що я неважлива. Неважлива моя помада, неважлива маршрутка, неважливо чай зайти чи каву попити в кафе, якщо це можна дати комусь. Тобто хтось важливіший, ніж я. І так організм запустив програму: окей, ти собі не, не потрібна, окей, ми тебе запускаємо програму е, самоліквідації. От. І я пам'ятаю, що я після цих інсайтів я повернулася в Київ додому і пішла, пам'ятаю, до, на УЗІ, до, ну, до, як завжди.
на обстеження, і в мене зникли мої поліпи. Я, це був просто шок. І, в общем, з тих пір, з тих пір, слава Богу, <laughs> в мене все добре. І е, що, який головний урок я там отримала, да, що, по-перше, це ти маєш допомагати іншим тільки з ресурсу. Якщо ми будемо допомагати із дефіциту, то ми руйнуємо і себе, і ту іншу людину, бо ми наче долженствуємо її. Наче, дивися, я тобі віддаю частинку себе, то що для мене важливо і без чого я помираю, і ти тепер маєш там щось з цим зробити, там, не болеть, жить, не можеш умереть. Тобто ми його долженствуємо. Дивися, я таку велику частину себе <laughs> тобі віддаю, що ти тепер должен, понімаєш? І оце, оце дуже, дуже важливо зараз, щоб ви це почули. Е, допомагати іншим ми можемо тільки з ресурсу, коли у нас є більше, ніж нам потрібно, або ми розуміємо, що ми без цього впораємося. Тобто це треба робити не з, вот этой, з програми саможертвування, о Боже мой, снять последнюю рубашку. Для чого? Для того, щоб бути хорошим, або для чого, щоб з тобою такого не сталося, або з твоєю дитиною. Тобто я зараз тобі допомагаю для того, щоб щось мені за це було, або мені щось сказали, або щось, бо людина, яка це робить в здравом умі, в здравом состоянии, ну, вона таке не буде робити просто-напросто. Далі. Момент про ресурс я сказала. Е, і знаєте, коли тобі людина насправді віддає останнє, і, і чи те, що вона сама постраждала, воно тобі насправді і не смачно. От воно тобі і не во благо, розумієте? І тому краще, щоб... Яка благодійність найкраще? Та, яку, що ти можеш давати в тому, що в тебе багато. І от коли, наприклад, ми потім їздили в дитячі будинки, і ми вже давали дітям те, що ми могли їм дати. Наприклад, хтось був бухгалтер і могли, міг їх навчити фінансової грамотності, хтось е, е, якісь там е, тейквондо, щось там такі, якісь єдиноборства викладали. Да? Я могла їм англійську викладати. Тобто, е, краще, або якщо дійсно в тебе є, ну, дохід, і ти можеш грошима, ну окей, це, та, це також можна, або якщо це сума, вона посильна для тебе. І якщо е, в тебе є оцей імпульс, не тому, що, о Боже, надо, э, иначе мне придет что-то плохое, э, мене там накажуть, мене там е, те саме, якщо я не допоможу, то потім це станеться зі мною. Оце все, оце все просто зразу забувайте, бо це тотальне порушення всіх правил. Має бути так, от знаєте, просто імпульс. От ти відчув, побачив якусь об'яву, або побачив, або почув якусь історію, і в тебе пішов такий імпульс, що блін, там хтось тобі каже, ой, там дівчинка, в неї немає, там, наприклад, одягу верхнього, і в тебе прийшло таке, а в мене є курточка, я можу дати. То треба дати ту курточку, розумієте, а не думати потім, о, блін, а вона там якась фірмова, а вона там ще щось, там тра-та-та. Ну, тобто, от є е, енергія, треба йти за цією енергією. Тепер друга ситуація, яка сталася зі мною, це вже коли у нас е, повномасштабне вторгнення сталося, і мій е, двоюрідний брат, він пішов в лави, ну, він пішов добровольців і потім пішов в З С У. І я почала йому збирати на авто, і я, я кругом писала: збір для З С У, так багато хто пише, не тільки я, збір для З С У, там, допоможемо З С У, я збираю З С У, я допомагаю. І я, і я собі так навіть знала, що я допомагаю З С У. І в якийсь момент я побачила, а це вже зараз, да, це, це було е, минулим літом, я вже е, свідома людина, духовна, <laughs> вже тета-практик, і не тільки. І я помітила, що збір на машину йде, а мені особисті гроші не йдуть. Тобто я побачила, що на машину, на авто збирається, а в мене зникли клієнти, в мене зникли будь-які платежі. І я така подумала, угу, якби взагалі перекрився би грошовий канал, то мені б не приходили, бо я збирала на свою картку, розумієте? Я для маш... для авто я збирала на свою картку. Це ж все одно моє поле. І е, разом з цим я помітила, що в мене почалися депресивні думки, і в мене почалися такі, знаєте, апатія, такі стани дуже неприємні. І я пішла в терапію, пішла в сесію. Що я тепер роблю? Я тепер йду в сесію, якщо я щось не знаю або не розумію. І в сесії я побачила, що коли ми, е, ми можемо допомагати тільки, от дивіться, систем рівний рівному. Ми можемо допомагати тільки із свого системного місця людині або людям, які рівні з тобою або з тобою на енергетичному е, рівні. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що З С У – це енергетична вібрація, це дуже велика, потужна, сильна, вібраційна енергія. Це е, ну, можна сказати, сутність, або система, або егрегор, як хочете це називайте. Але там багато грошей, там мільярди, там багато людей, просто мільйони, да? Там велика кількість правил, догм, протоколів, навчань, там ціла система, територія, да? Тобто вони володіють якимось будівлями. Ну, в общем, це потужна сила. І є я, дівчинка Аня, яка є всього-навсього людиною, да? І в неї там, в мене там своя якась, своє коло, <laughs> своя енергетична ємкість. І от тут я, а тут оце З С У. Коли ми кажемо, що я допомагаю З С У, то це, знаєте, як крихітка така іде на потужну лаву, ця лава не відчуває цього вашого ну, об'єму допомоги, і вона вас просто зжирає, вона хоче повністю все, все забрати і все собі зжерти. І, і насправді треба змінити всього-навсього одне слово. Не я допомагаю З С У, а я допомагаю своєму братові, який служить в З С У. Тобто я не зливаю енергію великій потужній системі, а я допомагаю рівному собі, людині, яка на моєму енергетичному, вібраційному полі. Людина може допомагати людині, а система може допомагати системі. Тому країни допомагають країнам. І З С У може допомогти, не знаю, там, Збройні сили С Ш А, е, там, Англії, <laughs> е, Польщі, Литви, будь-якої іншої системи, або якась потужна організація, О О Н, НАТО, там, Євросоюз, парламент якоїсь країни. Тобто це має бути щось рівне і потужне. І тоді це е, это, равнозначний, равнозначний обмін, і тоді це нікого не розрушає. Бо я насправді потім побачила, що, особливо ми, ви, мабуть, теж побачили, що е, був період, коли якось різко волонтери почали втрачати свою енергію. От вони почали втрачати свою енергію саме тому, що вони сильно в це включилися, вони включилися в цю от машину, да? А насправді треба казати як? Я допомагаю хлопцям з третьої штурмової бригади. Оце буде вірно. Я, е, е, там, наприклад, доначу е, на дрон для там, двісті п'ятдесят п'ятого батальйону. Понімаєте? Тобто, е, коли за е, цією структурою ми бачимо конкретну людину. Понімаєте? І ще такий момент дуже важливий. Коли ми з вами молимося, от навіть коли ми кажемо «Слава З С У», то от краще мені подобається от «Героям слава», да? А слава З С У це все одно. Ну, ми всі наче це робимо, і це навіть наче наш, ну, народ, це теж як система, да? Але мені б краще замінити фразу вот эта «Слава З С У», бо все одно ми зливаємо свою енергію на велику потужну систему. Або, або е, в той момент, коли ми кажемо «Слава З С У», треба уявляти нам всім конкретну якусь людину або людей. От, от щоб ми оцю енергію направляли, в нас же все одно у всіх є свої рідні, знайомі, і це таке широке наповнення. І ще коли ми ставимо свічку або молимося також за перемогу, за країну і за З С У, то треба краще і більш воно сильно і потужно, якщо ми це направляємо на... Тобто краще за одну якусь людину помолитися, поставити свічку, направити туди енергію, ніж за е, всіх в цілому. Тому що, тому що, ще раз повторюю, ми є енергетичні, ну тобто воно по вібраціям, ми, розумієте, не єднаємося. Не можу я одна допомогти великій сусузи, ну, то воно мене просто сожрет, понимаєте? І розчавить. І от коли я це усвідомила і зрозуміла, в той же момент, просто так от, е, в мене і енергія пішла, і клієнти повернулися, і все пішло. Тобто такий урок я пройшла і е, ділюся, ділюся на своїх сторінках зі своїми близькими, клієнтами. Підписуйтесь, приходьте на мій інстаграм, я там показую своє щоденне життя, мені можна писати, задавати питання. Я проводжу тета-сесії, активацію кундаліні, навчаю тета-хілінгу і взагалі цікава людина, зі мною можна завжди поспілкуватися. Дайте, будь ласка, мені коментар, чи було вам корисно, чи є у вас інсайт, чи народився якийсь інсайт. Я відповідаю на всі коментарі особисто, тому пишіть і залишу посилання на Інстаграм. Обіймаю, цілую і маю надію, що вам було дійсно дуже корисно.
Ви будете донатити вірно, а, і да, якщо підвести ітоги, то треба донатити або допомагати. По-перше, донатити і допомагати, допомагати треба, це перше. Це навіть не обговорюється. Але потрібно це робити в ресурсі, за імпульсом, за імпульсом, дивитися, що за цим є, кому ви допомагаєте і для чого. Якщо ви знаєте, що ця людина піде потім і це, ці гроші проп'є, або це народний депутат, і він їх кудись потратить не в, не в хороше, то краще цього не робити, бо ви з грошима передаєте частинку своєї енергії. Гроші – це еквівалент нашої енергії. В матеріальному плані ми можемо, бо все насправді енергія. От, і, і останнє – це ми можемо допомагати тільки з свого системного місця. От я як сказала про нас маленьких і великі системи егрегори, як ми не можемо допомагати країні, да, як кажуть, раніше казали, допомога Африці, це теж невірно, не, не, не можна допомагати Африці. Можна допомагати, наприклад, конкретній сім'ї в Африці або конкретним людям в Африці, але не дітям в Африці, просто всім. Да? Ну, тобто треба якось обмежувати. І, і ще такий момент я не сказала, із свого системного місця. Тобто, дивіться, ми можемо допомагати рівний рівному. А, ми не можемо допомагати, ну, можемо, але це неправильно. Треба дивитися, що там за цим стоїть, бо насправді попередні покоління, вони даючі, ми берущі. Тобто, з яким відчуттям ми допомагаємо, наприклад, більш старшим людям. Тут дуже треба тонко. Ні в коєму, ні, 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 ніколи не повчати, не критикувати, нічого. Ми можемо допомогти, там, наприклад, це, це як більш милосердя і служіння. От. Е, і з любов'ю, да? Ніколи не із жалості. Не із жалості, тому що коли ми із жалості це робимо, ми наче з таким зверхньо і з презрінням. Ну, ніколи не, не можна допомагати, особливо старшим людям, старшим за нас і нашим батькам, з якимось таким, знаєте, відчуттям, що спасати, или там жалеть, или там как-то вот ты просрал свою, свою жизнь, вот ты мне говорил, а сам вот такой, вот это все не можна. От, краще це робити з відкритим серцем, з легкістю, в ресурсі, в позитивному стані і рівним, рівним собі. Тобто ми можемо людина людині.
а не система системі. Все, дякую, бо я можу <laughs> добу говорити на цю тему. Якщо є ще питання, якщо я щось не відповіла, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Па-па!